Приготую дітям тушену картошку і розповім вам, як це роблю. Дуже швидко і нема нічого сложного. Смажила м'ясо, нарізала картоплю такими крупненькими кусочками, накришила чималенько цибульки. Треба ще, звісно, моркву, але у дітей кончилась, вчора Люда зварила борщик, тому будемо без моркви. І зараз добавлю олії і томатної пасти. Води налью і буде картопелька тушитися. Томатної пасти кинула десь 1,5 гарних ложечки, тому що каструля чималенька. Добавила приправки, лавровий листик, посолила, поперчила. Я кидаю все зразу олійкою. Водички налила, щоб отак виглядала. І все, ставимо тушитися. Картопелька тушиться, ще добавлю кришеного чесничку, хай він там гарно втушується. І вже як гарно картопелька звариться, треба її ложкою добре помішати, щоб оці великі кусочки, вони наче зробляться меншенькими. Ну і буде як домашні жартки. Ням-ням-ням. І ще в кінці, коли картошка майже готова, я додаю трошки сахарцю. Я люблю. Ну це як хочете. Хочете, додавайте, хочете ні. Я просто вам розповідаю, як готую я. Картошечка вже готова, помішала гарно ложечкою. Тепер достаємо або огірочок, або помідорчик, і обід готов. Смачного вам! Зустрілися. Річі, я тобі дам. Воно, <laughs> того попер туди. Річуся. Васю, Васю не трогать, він старенький. Ану, іди. Вася, ідем літнюк.
Питаю в себе іноді, що б я змінила у житті, чи повторила б знову, що пройдено було.
У спогадах шукаю тернисті всі дороги.
Дима. Бачите, скільки снігу намело. І мете, мете пороша. Ой, яка зима хороша. Ще трошки замітає. Ну, якимись такими. Ого, дідуля добре бузок <laughs> обсеє. Якби не спарився, та не спариться. Це такі кучугури. Кучугури.
Тихий шепіт між гіллям, вітер душу обіймає, десь за обрій, десь за хмари, кличе серце, не спиняє. Лебедині два крила в небо линуть, як зола, там, де зорі, там, де сни, ми злетіли назавжди, понад ріки, понад гори, де немає ні тривоги, там, де світло обіймає, і душа вже не блукає. Лебедині два крила в небо линуть, як зола, там, де зорі, там, де сни.
Дідуся за 5 хвилин вже все. Дивіться, захватив двір. Нема снігу, все. Воно. Тільки так працює. Зустрілися. Річі! Коло дідулі, дідуля вже обідній сон, і Річі до нього прийшов. Оно, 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 ой-ой-ой. Поваляйся трохи, поваляйся. Ей ти ляля.
Українка, душа вільна, моя пісня, мов калина, з вітром граю, сонцем сплю, серцем край свій бережу. Я українка, душа світла, моя пісня, сильна й мила, з вітром лечу, в небі живу, Україну я люблю.
Я, як мала дитина, дуже люблю ялиночку на Новий рік. Ну, подивіться, яка наді мною аура. <laughs> Це від гірлянд так відбивається. Насправді ж <laughs> немає її. <laughs> Клас. Так, мої дорогенькі, будемо відпочивати. Всім тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтранька, мої дорогенькі, бережіть себе.